Тут була чудова експозиція в музеї морського флоту колись. Вона мені, ну це моє суб'єктивне е, таке мнення, е, як на мене, це був один із кращих проєктів е, художніх і кураторських, і це був, ну, один із кращих е, таких втілених проєктів Ройтбурда. Тому ми тут і зробили цю виставку. Е, це, це знаково. Він дивиться на нас зверху і сміється, і посміхається, і глузує з нас те, як це ми зробили, але головне навіть не пам'ять, як на мене, як для художника, а жест. Ми зробили це як жест. А рік тому у нас була така ідея, ми з друзями хотіли йому зробити шістдесятиріччя і зробити таку акцію, зібрати шістдесят його робіт із колекцій музеїв і всього іншого, і приватних колекцій, і а, все це розвести по різних місцях. І в день його народження, чотирнадцятого жовтня, взяти його і повести по всіх цих місцях, щоб він побачив свої роботи, які багато років не бачив. Це для нього був би такий приємний сюрприз. Ну, не сталося. Не склалося, надіюсь, колись зробимо. Жаль, що це буде без автора, але може колись зробимо. Ну, як і перемога, все буде.
Немножко, вот когда вы говорите «мы», кто это мы?
Ой. Ну, це старинна така історія. Десь в кінці дев'яностих я, слідуючи заветам Ройтбурда, спробував, ну і не тільки Ройтбурда, це така класична художня експропріація процесів. Ми створили таку організацію, вона називається Бюро свіжих хвиль, і вона ніде не зафіксована, не зареєстрована, в неї немає ні, ні штампу, ні печаті, ні паперів. Це така небесна організація, яка займається організацією виставок сучасного мистецтва. Ну і так навпродовж цих двадцяти років ми робимо виставки, і зараз в ці буремні часи воно складається якось більш інтенсивно, ніж було до цього.
Як з вами зв'язатися?
У Фейсбуці мене знайти можна завжди. Ну, соціальні сеті наше все.
И как искать?
Володимир Романенко чи Володимир Умма в Фейсбуці.
Угу.